Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде чисточка і будемо дивитися таке питання. Чого болять ноги? Чого у вас болять ноги? Скажіть, покажіть, чого болять ноги у того, хто дивиться. Дуже багато працюєте, втомлюєтесь. Колесо фортуни вийшло. Шляхи закриті. Хтось вам поворачує колесо фортуни, закриває шляхи, бо двійка пентаклі перевернута. Є люди, які з вами знаходяться поруч, і вони роблять вам шкоду. Це такі люди, які посміхаються в обличчя, а насамперед, ну, за спиною тримають ножа і роблять шкоду. Це по церковному егрегору відбуваються ці негативні впливи і роблять вам перешкоди. Але ви зцілитесь в центрі розкладу, бачите, зцілення, що ноги ви вилікуєте, це можливо. Але, да, дійсно, є негатив. Хочу ще подивитися, що саме роблять, який негатив роблять. Скажіть, покажіть, який негатив роблять, що роблять по церковному егрегору, що вони роблять вам. Знову церковний егрегор, перешкоди, щоб все було важко, складно, важкість в ногах вам роблять і щоб ваші шляхи були важкими. Це стосується не тільки здоров'я, а взагалі, щоб ваші шляхи були складні. Там у нас вийшла двойка пентаклей, перевернута в началі розкладу. Я її поставила в нормальну позицію, бо не люблю, коли карти перевернуті. Але, бачите, це дві карти, церковний егрегор. Це є такий напрямок магічний, вірітничество називається. Люди в місцях сили, це в церквах, роблять якусь гадость по дьяволу. Ось, і вам роблять перешкоди, щоб життя ваше було важке, складне і дуже погане. На дні колоди в нас 6 жезлів перевернуті, це щоб успіху у вас не було і щоб вам ніхто не міг допомогти. Так, зараз ми це все будемо прибирати або перекривати. Прибираю негатив, заперечую.
Так, це все добре. І магічний вплив є на вас, звісно. І зараз я буду запалювати свічечку, яка вже запрограмована. Вона буде вас чистити, всі, хто дивиться, від хвороб, від магічного впливу. Ось і хочу показати, як треба, ви самі можете собі також таке робити. Треба 3 церковні свічечки, і я, як відчувала, обрала церковні свічки. Ви пишете від фітілька, на одній свічці пишете своє ім'я. В мене написано всі, хто дивиться відео. На іншій свічечці пишете хворобу, наприклад, там хвороби ніг, БільВногах. І на третій свічці малюєте 3 рази хрест. І скручуєте їх отак от, крутите, тримаєте за ніжки, крутите від себе, бо ви позбуваєтесь негативу. І оце в мене чорна сіль. Ми ставимо їх, свічечки в чорну сіль. Сіль також забирає на себе дуже добре негатив. Що таке чорна сіль? Це повне відео в інтернеті, як робити чорну сіль. Це дуже гарна віч. Треба взяти кілограм звичайної кам'яної солі, пів стакана борошна або більше, можна стакан борошна житнього, таке темне борошно. І трави будь-які, ромашка, звіробой, материнка, ну, що у вас є, полинь можна. Траву по 2 столові ложки будь-яку, ну, цих трав, скільки у вас є. І треба на сковородці жарити годину або більше, поки ця суміш не потемніє, стане такого от кольору, як у мене темного. Її постійно треба перемішувати. І коли ви це робите, треба казати «Отче наш, Отче наш», треба сказати 7 разів. Ось така чорна соль, її треба готувати в четверг, краще в чистий четверг, але якщо нема часу і треба, терміново треба ця чорна сіль, щоб знімати негатив, то можете робити в будь-який четверг. Також можна цю суміш не на сковородці, а на противні в духовці робити. Ну, тоді періодично заглядаєте, перемішуєте, поки не стане вона такого темного кольору, як у мене. Батюшка вогонь, призиваю тебе собі на допомогу. Прийди, очисти всіх тих, хто дивиться, і мене від негативу, магічного, енергетичного, від всіх хвороб наших, від болей, від болі в ногах. Стихія вогню, призиваю тебе собі на допомогу. Прийди, допоможи нас, очисти мене, всіх, хто дивиться. Та буде так.
Стихія землі. Стихія землі – це сіль наша чорна. Призиваю тебе собі на допомогу, прийди, очисти мене і всіх, хто дивиться, від негативного магічного, енергетичного впливу, від всіх хвороб, від всіх невдач. Все, що вогонь, хай весь негатив вогонь спалить. Що вогонь не спалить, свічка на себе забере, віск на себе візьме. Що віск не візьме, то хай сіль на себе забере, а що сіль на себе не візьме, нехай піде тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, а на тих, хто це робив по Верховному суду, то буде так і так буде. Зараз шукаю, чим перекрить. І я шукаю карту Верховного суду. Коли приходить Верховний суд, то весь негатив, який хто б там його не робив, який вам робили, то він повертається назад тому, хто це робить, знімає всі печаті, всі переклади відміняє, всі закольцовки руйнує, і все це зле лихе повертається тому, хто робив, тому, хто заказував. Бо шкоду людям робити не можна, і Верховний суд по справедливості це все повертає. Ось він, Верховний суд, і карта мир, щоб це все припинилось. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу захисту, прошу очистити вас до вашого природного ідеального стану. Буде так. Все зле лихе повертаю тому, хто робив. Давайте ще раз подивимось. Так, скажіть, покажіть, в чому істинна причина, чого у того, хто дивиться, болять ноги, що заважає бути здоровим, які перешкоди, щоб бути здоровим, щоб ноги не боліли. Що заважає, скажіть, покажіть. Дивіться, свічечка вже забирає на себе негатив, віск фіксує негатив. Це добре. Скажіть, покажіть, що заважає бути здоровим. Карта сила – це вплив силою. Так, король Пентаклі, що ви працюєте. В минулому порча на смерть робила жінка літнього віку.
Так, на майбутнє ви будете одужувати. Так, то, що вам зробили, оцей негатив порча на смерть, він тривалої дії. Десь ви прив'язані, прикопані, десь щось лежить, що діє постійно, вже давно. Башня, воно вас руйнує. Ви людина сильна енергетично, того ви не помрете від цього, але якість життя погана, що хвороби не можуть знайти, що то за хвороба, як її лікувати, що воно взагалі, чого воно у вас болить, але ви погано себе почуваєте, вам важко. Так, на майбутнє одужання, ну, складності, перешкоди, бачите, 10 жезлів, що дуже важке життя. Чого робили? Робили по справедливості, на їх думку, вони вважають, що це вам оця 10 мечів, смерть, цей весь негатив, по справедливості. І також тут карта розлучення, що ви від когось пішли, а люди образились і негатив вам роблять і вважають, що це справедливо. На майбутнє знову вийшло, бачите, 2 6 мечів, що ви уникнете цієї небезпеки, ви від цього, ну, позбудетесь цього негативу і вилікуєтесь. Ноги боліть не будуть і негатив цей знімете. Так, я буду знову перекривати. Ще хочу пізніше, після того, як я добре вас почищу, подивитись, в чому причина, чого ці люди на вас так нападають. Бо ну, будь-яка дія оточуючих проти нас, це не просто так. Щось ми таке робили, може в минулому житті ми щось робили, що давали повод людям так до нас відноситись погано. В цьому житті ми вже всі хороші, але ті, що нападають, вони підсвідомо відчувають до вас якусь неприязнь, ненавидять вас. Так, тож подивимось пізніше. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю все зле, лихе, всі хвороби, всі порчі, насмерть, всі перешкоди, всі переклади хвороб. Повертаю тому, хто це робив. Не на переклад, не на закольцовку, особисто на них, по Верховному суду. Да буде так і так є. Вищі сили прошу очистити. Буде так. Тут ще вийшло, що вам робили переклад своєї хвороби, от хворі ноги у когось, перекладали у старої літньої жінки, перекладали цю хворобу вам. Вам треба робити чистки. Я вас зараз почищу, але там порча насмерть, вона така довготривалої дії, і треба постійно знімати, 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 і захист тривалий ставити. Я чистку також роблю, можете до мене звернутися, а можете робити самі. Я залишу посилання на чисточку, там все показано, як це робити. Вам треба 10 таких чисток. Скажіть, покажіть, чи очистила я того, хто дивиться, чи залишили ще перешкоди на здоров'я, що заважає бути здоровими, щоб ноги не хворіли, не боліли. Скажіть, покажіть.
Так, от добре, 10 пентаклей, то що ви очищені повністю. Та людина, яка шкодить поруч, все одно, ви не розумієте, що вона погана, бо це предательство, незадоволені життям, але оце паж жезлів вказує на те, що ви одужаєте і ну, все пройде, 10 пентаклів, що ви зараз повністю очищені, але вам треба ставити захист. Знімаю, нулюю все зле лихе. Повертаю тому, хто зробив, вищі сили, прошу допомоги, очистю до вашого стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, та буде так, і так є. Прошу повернути все зле лихе, зняти всі порчі насмерть, всі переклади хвороб, всі закольцовки, всі обміни подміни. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, прошу очистити, очищу вас, ноги більше не болять, буде так. Тобто ця порча насмерть, вона довготривалого дійствія. І зараз ви абсолютно повністю почищені, але воно стане заново, бо воно в процесі, воно триває. І захист вам треба також такий довготривалий робити. То звертайтесь, поставлю вам захист, який буде постійно чистити і знімати, і повертати негатив тому, хто робив. І давайте зараз подивимось, в чому справжня причина, чого так трапилось, що оці люди, що роблять вам шкоду, чого вони проти вас так ополчились. Скажіть, покажіть в минулих життях, що було в минулих життях. Це то, що складності у вас важко, перешкоди. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина, що було в минулих життях, де корінь, де кармічна зав'язка оцієї ситуації, що зараз нападають магічно і то, що болять ноги. Що людина робила таке в минулому житті? Це буде розклад для того, хто питав. Хто дивиться, можете звернутися до мене з таким самим розкладом. Скажіть, покажіть, що було в минулому житті з тим, хто питає, з чого болять ноги, чого роблять шкоду люди, чого роблять порчі на смерть, де зав'язка кармічна. Так, це минуле життя. Це реінкарнація багато разів до цього втілення. У вас були всі відкриті шляхи, дуже добре жили, були церковним діятелем якимось великим. Так, що ви робили? Були з бідної сім'ї, дуже з бідної сім'ї, але по обману досягли успіху обманом, обманним шляхом якимось, йшли по головах і З якоїсь допомога дьявола, це обман, якісь нехороші вчинки, що отримали перемогу над кимось і зайняли місце чиєсь, і займали посаду церковну високу. Робили людям шкоду, були, ну, це карта, що чоловік, який був такий агресивний, недоброзичливий, ви були чоловіком, ось, і впливали на долі інших, мали сім'ю, будинок, добре їли, пили, празднували, гуляли, все було добре. Але колесо фортуни впливали на долі інших, що ви робили іншим, що ви іншим робили в тому житті, де зав'язалась оця кармічна зав'язка. Страчували, наказували страчувати, така робота була, цього казніть, цього міловать, давали накази, кого стратити. І це ви робили не по доказательствам, не було, вони, ці люди не були винні, це вам так здавалось, що вони винні, вирішували ви один, і на підставі того, що вам так здалось, ви так собі навоображали, от оцю відьму стратить, оцю спалить, оцю втопить, цій голову тять, єретики і так далі. Оце така у вас була робота і така посада, і вам це подобалось. Ось, і оті люди, що зараз негативу дуже багато зібралось, дуже добре. Всі ці люди, яким ви робили шкоду, вони зараз присутні в вашому житті, ви з ними тісно співпрацюєте, це може бути в вашій родині, на роботі, ті, що поруч. Тепер оці люди, які вас оточують, які на вас нападають, ненавидять, чогось роблять вам порчі насмерть, перекладають свої хвороби. Може бути в сім'ї негатив якийсь, там погане ставлення до вас, тих, хто поруч в сім'ї. То це ті люди, яким ви робили шкоду, і вони нічого поганого не робили, а ви так розпорядились їхньою долею. Тобто навколо вас світ гуртується не на вашу користь, і їх душі пам'ятають, що ви негативна. І так прописано, ця карма негативна, вона так працює, що комусь ви робите шкоду в минулому житті, тепер ви нічого цього не пам'ятаєте, але люди роблять шкоду вам, і ви не розумієте, чому для вас це не заслужено, здається, але це цілковито заслужено. І зараз я буду прибирати цей негатив з минулих життів. Заперечую це все, заперечую. Так, заперечую.
Перекриваю вищі сили. Прошу прибрати весь негатив, і також я прибираю весь негатив, що був у вас в минулих життях. Відправляю це все зле лихе на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Вищі сили, прошу пробачити цю людину, її душа переродилась, борги вже сплачені багато разів. Вона більше так робити не буде, вона іскренне розкаюється. Кажіть своє ім'я і кажіть, я каюсь. Вона кається і просить пробачити її за те все зле лихе, за ту шкоду, що вона любила людям, за ті невинні смерті, що з її вини стались. Кажіть, пробачте мене. Пробачте її, будь ласка, вищі сили. І я прошу, ну, повторюйте за мною, кажіть, прошу пробачення у всіх, кого я образила, вбила, зробила шкоду в минулому житті і в цьому житті. Пробачте мене, всі ті, кому я зробила шкоду. Ми просимо зараз вибачення у душі всіх тих, у душ тих людей, кого ви ображали. Пробачте. І також вам зараз треба пробачити всіх тих, на кого ви ображені, хто ображав вас. Кажіть, пробачаю всіх тих, на кого я образилась. Пробачте мене, і я вас прощаю. І розумію, що це люди роблять не випадково. Та буде так і так є. Пробачте її, не наказуйте, не карайте, не посилайте їй хворі, не посилайте їй відпрацювання. Кармічний вузол розв'язаний, борги сплачені сполна багато разів. Та буде так і так є. Тобто, тепер ви розумієте, ці люди – це душі тих людей, яких ви колись з вашого наказу страчували, вони не пам'ятають, нічого цю історію вони не знають, але десь глибоко в душі вони відчувають до вас ненависть. Вони не розуміють, чого, але ви їм не подобаєтесь, вони вас хочуть просто знищити. Ось так. І треба це прийняти, понять, простити, не мати на них образи, а просто мислено попросити у душі тої людини, яка вас ображає, це робить шкоду вам, попросити вибачення, скажіть, так, я винна, я розумію, що ти мене не любиш, і прошу в тебе вибачення, і прошу вищих сил, більше мене не наказують, розв'язати цей кармічний вузол, кармічний вузол розв'язаний. Хочу показати, бачите, таке чорне, натекло, чорна якась сажа з'явилась, і всі оці негативи із минулого життя, із цього вже віск на себе забрав зафіксованого воску. І тут можна побачити на оцьому, то, що відливається, як лежать страчені люди і в них відрізані голови. Ось така історія. Так, скажіть, покажіть.
Чи залишилось ще якесь відпрацювання за ту історію, чого болять ноги, чого, от там, де зав'язався кармічний вузол, чи залишився чи негатив на вас кармічний? Чи розв'язали ми кармічний вузол? Скажіть, чи розв'язано кармічний вузол? Коли ви зрозуміли, осознали, і коли ви каєтесь искренне і розумієте, ну, всю плачевність ситуації, не треба себе там обвиняти і там думати, яка я погана. Це було і воно пройшло вже, ви вже не така, ви вже помінялись багато разів, бо за ті життя, що були потім, ви відпрацювали, відстраждали то, що ви ваші вчинки. В тому числі в цьому житті також страждаєте. І цьому можна покласти край, просто покаятися. Скажіть, покажіть, чи розв'язан кармічний вузол. Скажіть, покажіть. Закритий шлях, кармічний вузол ще не розв'язаний. Ну, це треба, каже, йди цим шляхом, ще трошки ти справишся. Вам треба доробити чистки, бо той негатив магічний, який вам зробили по луні, закритий шлях по луні, це магія. І цей конфлікт з тими людьми, які роблять. Що вам треба просто дочиститись. У вас велика попереду праця, і також ноги вказують на те, що треба чистку роду робити. Тобто у вас не тільки своя негативна карма, а ще й родова негативна карма. Треба почистити рід. Якщо були аборти, відмолить аборти, виписати всі образи, спалить. Так, зараз я це все у нас готово. Так. І чистку захист ставить. Заперечую негатив, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу захисту. Прошу, приберіть всі перешкоди, щоб було розв'язано кармічний вузол і людину більше не карали за те, що вона скоїла в минулих життях. Вона розкаялась, вона просить пробачення, більше так не робить і робити ніколи не буде. Її душа стала краще, чистіша. І вищі сили, прошу допомоги. Пробачте, не карайте. Буде так і так буде. Так, дивлюсь ще раз. Скажіть, покажіть, чи знято кармічний вузол, чи розв'язали ми кармічний вузол. Кармічний вузол розв'язується, коли ви перестаєте злитися і ображатись на тих, хто вам робить шкоду. Бо вони мають підстави так з вами себе поводить.
На фізичному рівні не треба там їх чіпати, хай вони, у них своя також кармічна задача перед вами. Ось, там, якщо копнуть глубже, чого їх страчували, також вони щось таке робили, що заслужили таке. Ну, один одного кармічно вчить. Так влаштовано автоматично. Да? Ти робиш шкоду, ну, потім тобі роблять шкоду, і це до безконечності, і треба це зупинити, просто покаятися. Скажіть, покажіть, чи розв'язали ми кармічний вузол тому, хто дивиться. Так, кармічний вузол розв'язаний. Бачите, королева Пентаклей, рицарь кубків, все ви зрозуміли. Все добре, кармічний вузол розв'язаний. Ваша негативна карма по цьому питанню знята. Так, там може бути ще негативна карма, якщо важкі стосунки з батьками, або з чоловіком, або з дружиною, або з дітьми. Це все не просто так, і це можна прибрати отаким методом, воно тоді все змінюється і життя стає кращим. Так, дивимось ще. Чи залишились якісь перешкоди, щоб ви були здорові, щоб ноги у вас більше не хворіли? Королева меча, 8 кубків. Так, треба допомога інших. Ну, це карти кажуть, що треба попрацювати. Треба почиститися, почистити рід, ви станете, молись і кайся, ця карта каже, отшельник, це просвітлена людина, яка буде очистити свою душу. Оце ваш шлях, це як прибрати БільВногах. І отут Верховна Жриця – це ви, що ви маєте здібності магічні. Все, чого ви торкаєтесь, що воно розквітає, росте, змінюється і оживає. Це така ваша сила. Так. Ще 8 кубків вам прийдеться кудись від когось піти, від людини, яка вас ображає. Це може бути в когось, це може бути чоловік. Ну, тут така ситуація, да, у декого програється, що агресивна людина, і ви з нею розстанетесь, коли вирішаться оці ваші кармічні питання, всі позакриваються, то ви зрозумієте, що з цією людиною поруч вам бути не треба. Так, скажіть, а ноги перестануть боліти? Ноги перестануть? Чи перестануть боліти ноги? Знову, бачите, ну, це розлучення і розлучення. Піти, піти, йди від когось. Це психосоматика, да, що дуже вас хтось нагружає, що треба змінити оточуючих.
Перестать ображатися на все навкруги, на ту людину, яка вас ображає. І тоді ваша хвороба пройде. І зробити захист. Так, тут у мене собачка хрюкає на задньому плані. Не звертаємо уваги. Чотири меча, що да, дійсно хвороба, але ви вилікуєтесь. Двойка пентаклі, шляхи ваші всі відкрились. Так, і що вам треба стороння допомога. Бачите, тройка пентаклей — це то, що ви сама, от ви королева меча в центрі розкладу, ви сама не справитесь. Вам треба допомога. Ось так. Але точно ви вилікуєтесь. Дякую всім за увагу, будьте здорові. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.